Привіт усім! Давайте подивимось на Одесу ввечері. Ми знаходимось на площі біля оперного театру. Її окрасою є чудовий фонтан, ліхтарі, які підсвічують цю площу. Уся ця краса спонукає до романтичного настрою. Так усе красиво, так гарно. Я прямо насолоджуюся цією атмосферою. Я впевнена, що і вам подобається ця піднесеність і ця урочистість. Насолоджуйтесь разом зі мною. Біля будинку Одеської міської ради можна стояти довго і насолоджуватися зміною кольорів, які відбуваються у підсвітці. То жовто-блакитна, то зелена, то синя, то фіолетова, то рожева. Стоїш, дивишся, милуєшся і насолоджуєшся. І ніяк не можна відвести очей від цього дійства. Збудована іще у 1837 році будівля для торгівельних біржових угод. Внутрішній дворик отримав назву «Білий зал». Ліворуч і праворуч від колон у нішах встановлені скульптури Меркурія і Церери. Над входом встановлено годинник, виготовлений англійською фірмою «Сміт і сини». А зараз ми з вами виходимо уже на Приморський бульвар, знаменитий Приморський бульвар. Який же він прекрасний при підсвіченні старовинних ліхтарів. Це так романтично і красиво. Молоді подобається тут кататися на скейтах. Бачите, вони не втрачають цієї можливості. Приморський бульвар викладений гранітною плиткою. Вона дуже рівна і дуже підходить для катання на скейтах і для прогулянок. Коли йдеш по ньому, відчуваєш якусь урочистість, якесь піднесення, нібито йдеш на якийсь бал. Готелі та ресторани на Приморському бульварі прикрашені яскравою ілюмінацією. І це додає якоїсь чарівності, якоїсь святковості, урочистості для нашої прогулянки.
І ось ми з вами уже прийшли до Потьомкінських сходів, до Приморських сходів. Вони теж підсвічені і теж дуже красиво. А це ми вже зайшли в парк Пале-Рояль. І біля одного з ресторанів є виставка гарбузів. І малесеньких, і середніх, і великих, усяких різних. Подивіться, які вони красиві. Ось така вона, Одеса вночі. Обов'язково прогуляйтеся і ви. І ще ставте за це відео лайк і підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей. Пока!